Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ну що, погнали далі? Працюємо далі. Дивимося. Таврійськ, Херсонська область. Давайте подивимося до Нового року, що буде відбуватися. Таврійськ, Херсонська область. Таврійськ. Таврійськ. Херсонська область. Ну, погнали. Стосовно воєнних дій. Таврійськ. Так, ну давайте. Ну, для початку тут падає перші три карти, це падає окупація, падає депресія, переживання, страх, щас. Стосовно вас ще питання вирішується, так? Як до вас прийти з допомогою? Центрова карта, карта допомоги. Розумієте? Ви йдете до нових берегів. Ну, давайте так. Ще поки там все не ясно у вас, да? От якось, ну я, наприклад, по нашому ЗСУ там кажу, там, или там по поводу тих орків, ще не, ну, якось вони ще там вирішують. Але карта перемоги падає у вас. Тобто ви переможете, допомога прийде, перемога іде, нужні, не нужні, боже, як це по-українськи, ну, ті люди, які вам допоможуть, вони до вас ідуть. Ідуть з дружелюбієм, нужні люди. Для вас це буде несподіванкою. Колесо фортуни має все помінятися. І от карта миру. Тобто ви всі вернетеся, там кожен куточок, да? Кожен куточок Таврійська вернеться в Україну. Но, от тепер кажу, но, серця вас будуть розбиті. Тобто, зараз я уточню.
Розрушення можуть бути невеликі. Ну, давайте я спрошу, спитаюся, деокупація. Як пройде деокупація у Таврійська? Деокупація, як пройде у Таврійська? Ідете до нових берегів, вони уходять. Ну, я вам так скажу, ну, більш-менш должно пройти все по-тихому. Тут ще Верховна Жриця, тобто це ще питання рішається, це ще питання рішається. Но у наших хлопців, у вас буде змога по магу все зробити вірно, все зробити чітко. У вас буде все для цього, повністю все. Ну, це вже йде до вас. Це вже йде до вас. Дивіться. Бачите, восьмерка жезлов, це вже йде до вас, це вже доправляється до вас карта суда. Вирішування питання, да? Карта суда, вирішування питання. Ну, ви вертаєтеся, орки біжуть. Орки біжуть, бо в них немає нічого. Голі, босі, холодні. Я не бачу тут, що вони будуть від вас тікати по сімерки мечей, це тобто багато воровства, так, да? Я не бачу. Воровство, от карта ілюзій. Вони не вспіють навіть нічого вкрасти. Дай Бог. Ну, давайте одною картою. К 31 грудня покажіть мені, будь ласка, ТАВРІЙСЬКХЕРСОНСЬКАобласть. 31 грудня цього року, 2022. Стабільність, от до вас іде допомога. Ну, дай Бог. Все одно, Верховна Жриця, все, мовчу, бо можуть, ну, не то, що і за мене, <laughs> звісно, не і за мене, але давайте, щоб не зглазити, да? От, щоб плани не збилися плани. Ну, карта правосуддя, вот, ще трошечки зачекайте, мої люди, ще трошечки, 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 трошечки. Все буде добре, все буде Україна. Ну, а з вами, як завжди, ваша Ольга.